Наслідний принц Саудівської Аравії Мухаммед бін Салман трансформує країну і змінює геополітику Близького Сходу. Незважаючи на те, що він ще не король, він вже є найвпливовішою людиною в країні. Президент США Барак Обама відійшов від Близького Сходу до Азії в рамках стратегічного перебалансування. З цього моменту економічна ситуація в країні похитнулася. Стало зрозуміло, що потрібно шукати альтернативні джерела доходу. Відхід США від Близького Сходу не був несподіваним, оскільки країна історично покладалася на США в питаннях безпеки. Саудівська Аравія, де розташовані найбільші у світі запаси нафти та переробні підприємства, була надійним союзником і гарантом безпеки для США. Американо-Саудівський альянс допоміг посилити міць і вплив Саудівської Аравії. Однак відкриття США величезних запасів нафти в сланцевих породах перетворило США на найбільшого у світі виробника, що підняло питання про потребу Саудівської Аравії. Економічне життя Саудівської Аравії значною мірою залежить від нафти, на її частку припадає 92% її бюджету. Принц намагається зменшити економічну та політичну залежність королівства від нафти. З політичної точки зору це проблема, оскільки нафта сама по собі не може забезпечити достатньо робочих місць для зростаючого населення Саудівської Аравії і створює значну дискримінацію між людьми, які працюють у нафтових і ненафтових секторах. З економічної точки зору, надмірна залежність від нафти не буде стійкою, якщо попит на нафту знизиться в найближчі десятиліття. Стара економічна модель Саудівської Аравії в кінцевому підсумку видихнеться. Але тут в гру входить новий сміливий план «Бачення 2030». Сміливий план розвитку альтернативних джерел доходів, збільшення інвестицій та збільшення частки економіки, що генерується приватним сектором. Це амбітний план, який багато років готується для зміни країни. Гігантська державна нафтова компанія Saudi Aramco буде частково приватизована. Жінкам буде дозволено керувати автомобілем і одягатися так само, як у таких місцях, як Дубай. Спортивні команди, навіть цілі спортивні ліги, купують або створюють на рівному місці. Сумнозвісне суворе тлумачення ісламу в країні буде пом'якшене. Блискучі мегаполіси, про які ви читали тільки в науковій фантастиці, виростають прямо посеред пустелі. Правителі країни давно знали, що їм потрібно знайти майбутнє за межами нафти, але їм так і не вдалося це зробити. Таким чином, оголошення про Saudi Vision 2030 у квітні 2016 року супроводжувалося ще одним оголошенням. За реалізацію відповідатиме Мохаммад бін Салман. Нагляд за баченням 2030 означає, що принц відповідає за економічну та соціальну модернізацію своєї країни. Він швидко накопичує більше влади, ніж будь-хто в уряді. Він посилив роль Саудівської Аравії у двох громадянських війнах і взяв під контроль масштабну економічну та соціальну перебудову своєї країни, навіть не ставши королем.
Раніше король Салман не помічав свого сина, він був прихильником свого племінника Мухаммада бін Наєфа. Але 21 червня 2017 року Бен Наєф був повалений королівським указом. Це не була плавна чи добровільна передача влади. Газета The New York Times повідомила, що Бін Наєфа утримували проти його волі і протягом кількох годин піддавали насильству, щоб він відмовився від своїх претензій на престол. На додачу, його банківські рахунки були заморожені, і він був поміщений під домашній арешт на понад місяць. Мухаммада бін Салмана, лідера Саудівської Аравії, звинувачують у чистці своїх політичних суперників у спробі змінити свою владу. Однак він все ще стикається з протидією з боку журналістів, священнослужителів, правозахисників та бізнесменів, які незадоволені його діями. Дональд Трамп відвідав Ер-Ріяд, сподіваючись, що принц зможе провести значущі внутрішні реформи. Журналіст Джамаль Хашоггі, який критикував арешти, придушення та страти режиму, був висланий до США, де почав писати для Washington Post. Це вигнання погіршило проблеми Бін Салмана, оскільки статті Хашоггі в найбільшій політичній газеті США ускладнили отримання додаткової підтримки з боку округу Колумбія. Вбивство саудівського активіста Джамаля Хашоггі в консульстві в Стамбулі стало серйозним поворотним моментом у відносинах Саудівської Аравії зі світом. Турецький уряд таємно прослуховував консульство, і були отримані кадри останніх хвилин журналіста. Команда з 15 чоловік катувала і душила Хашоггі, після таємно переправила його останки в будинок генерального консула. ЦРУ дійшло висновку, що Мухаммед бін Салман особисто віддав наказ про операцію. Вбивство Хашоггі стало важливим поворотним моментом у відносинах Саудівської Аравії зі світом, і уряд Саудівської Аравії намагався заперечити ці звинувачення. У рамках стратегії «Бачення 2030» уряд Саудівської Аравії інвестує мільярди доларів в елітний спорт. Наприклад, купує футбольну команду англійської прем'єр-ліги та підписує Кріштіану Роналду як гравця. Саудівська Аравія інвестує в спорт, щоб зобразити королівство як сучасне, орієнтоване на майбутнє місце. Критики стверджують, що це димова завіса для культивування позитивних настроїв щодо режиму Саудівської Аравії, одночасно відволікаючи від порушень прав людини. Однак інвестиції Саудівської Аравії в першу чергу розраховані на західну аудиторію. Вбивство Хашоггі підкреслило попередні втручання саудівського режиму в Ємен, Сирію та Катар і було розцінено як безрозсудне. Росія та Китай, дві країни з напруженими відносинами, побачили можливість отримати власну геополітичну перевагу.
Путін утримався від критики очолюваної Саудівською Аравією інтервенції в Ємені. Саудівська Аравія та Росія відновили угоди про військову співпрацю, а Росія підписала угоду про військову співпрацю у 2021 році. Дві країни узгодили стратегію Саудівської Аравії «Бачення 2030» з китайською ініціативою «Один пояс, один шлях», що призвело до збільшення торгівлі на 70% у період з 2017 по 2021 рік. Наприкінці 2022 року Китай та Саудівська Аравія оголосили про статус всеосяжного стратегічного партнерства. Взаємні інтереси Саудівської Аравії з Росією і Китаєм пов'язані пошуком енергії, щоб обігнати Сполучені Штати як провідну світову державу. Ослаблення відносин Саудівської Аравії зі Сполученими Штатами зробило ці відносини можливими. Динаміка сили Саудівської Аравії швидко змінюється через її дедалі тісніші відносини з Росією та Китаєм. Ці країни можуть допомогти Саудівській Аравії досягти несподіваного за допомогою дипломатії, на відміну від Сполучених Штатів. У квітні міністри закордонних справ Саудівської Аравії та Ірану оголосили про план відновлення дипломатичних відносин, який був досягнутий за посередництва Китаю. В інтерв'ю Fox News Саудівська Аравія та Ізраїль стоять на порозі нормалізації своїх дипломатичних відносин. Цей крок розглядається як спосіб для президента Саудівської Аравії Мухаммеда бін Салмана стабілізувати відносини зі своїми основними супротивниками, використовуючи хаос своїх перших днів як сходи для досягнення своїх цілей. Майбутнє країни залежатиме від її мегаполісів, економіки та союзників, а майбутнє визначатиме Мухаммад бін Салман.